За кілька хвилин буде дано старт другому в Шостці екологічному велопробігу. Таким чином, громадське об'єднання «Рідне місто» акцентує увагу містян на нагальних проблемах Шосткинщини. А на сьогодні однією з найгостріших проблем є проблема екології. Організатором екоакції традиційно виступило громадське об'єднання «Рідне місто». Велосипедисти, починаючи від чотирнадцяти років і старше, подолали маршрут протяжністю чотирнадцять кілометрів, що пройшов вулицями Леніна, Комуністична, Депутатська, Гагаріна, через Лазарівський мікрорайон, повз Хімреактивівське озеро і знову містом до фінішу. Стартували та фінішували учасники велопробігу у парку імені Карла Маркса. Один з лідерів громадського об'єднання «Рідне місто» Геннадій Гордієнко зазначив, що екологічний велопробіг набирає обертів, і цього разу в ньому взяло участь ще більше шосткинців, які виступають за здоровий спосіб життя і чисте місто.
Приятно видеть город в велосипедистах, приятно видеть, смотрите, каких маленьких участников велопробега, с каким энтузиазмом они готовы рваться в бой даже в большой старт. Мы видим, сколько в городе энтузиастов за чистый, за родной город. Мы всегда э, будем приветствовать эти начинания. Почему? Потому что велосипед – это не только здоровый образ жизни, это экологически чистый. Ведь приятно посмотреть в городах Европы, как оборудованы дорожки, как там относятся, как чиновники ездят на велосипедах на работу. Вот мы будем к этому стремиться.
Ідея громадського об'єднання «Рідне місто» за екологічно чисту Шостку знайшла живий відгук у шосткинців. У велопробігу взяли участь більше сотні городян різного віку.
Инициатива «Рідного міста» мне очень близка, мне очень нравится, что они организовывают всякие мероприятия для общественности, что поддерживают людей в их интересах. Ну, это круто.
Вони активно мають громадську позицію, підтримують всі ініціативи, які направлені на, знову ж таки, на підтримку чистого довкілля нашого міста.
Мы знаем Игоря Федоровича Молотка, мы знаем э, Виктора Мазалевского. Они нам неоднократно помогают в проведении соревнований, в организации соревнований. То есть мы поддерживаем этих людей, которые постоянно помогают и нашей школе, и нашей команде, и помогают детям участвовать в соревнованиях. Поэтому мы поддерживаем эту акцию.
Чимало любителів велоспорту підтримали екоакцію цілими родинами.
Любим заниматься спортом, хотим, чтобы вся семья так велосипедом занималась. Вот. И приучаем смалечку, такой, чтобы вот маленькие наши детки тоже были на велосипедах.
Традиційно велопробіг особистою участю підтримав і народний депутат України Ігор Молоток.
В Шостке проводится уже второй экологический марафон, цель которого не только популяризация здорового образа жизни, но, скорее всего, основная цель – сказать «нет» утилизаторам и утилизации, которая загрязняет Шостку. Мы говорим «нет» утилизаторам, и мы добьемся того, чтобы утилизация в Шостке была прекращена. Это наш родной город, мы его любим, любим и дорожим им.
За вагомий внесок у розвиток міста та популяризацію спорту рідне місто відзначило спеціальними грамотами спортсменів-візочників фізкультурно-спортивного клубу «Інваспорт». У той час, як дорослі долали маршрут велопробігу, юні учасники, яким ще не виповнилося чотирнадцять років, змагалися на міні-трасі по доріжках парку. Наймолодшим учасникам дитячого велопробігу Глібу і Даші виповнилося всього по чотири рочки. У міні-марафоні першим прийшов до фінішу восьмирічний Ярослав. Хлопчина гордо тримав чесно виграну порцію морозива і ділився з нами секретами перемоги.
Сначала чуть-чуть медленно, а потом на поворотах надо чуть-чуть было стормозить и повернуть.
Шли в этой команде. Кристина, как ехалось? Знаете, очень хорошо, потому что я знала, что я еду.
В рамках велопробігу також пройшло дефіле молодих матусь з дитячими візочками, безліч цікавих конкурсів, вікторин. На завершення заходу серед учасників велопробігу був проведений розіграш призів від рідного міста.